Чи піднять трошки?
Всім добрий ранок.
Піднять трошки?
Ну, звісно, щоб вона сиділа. Ми приїхали в Епіцентр, бо в нас вдома дубак і хочемо купити переноску, подовжувач. Щоб, <clears throat> ну, так як у нас є, тобто не в нас, а е, у нашого хазяїна є сонячні панелі і на, клади.
Клади, клади. Давай я скажу.
І можна, коротше, підключити буде газовий котел, ну, оцей моторчик, щоб, <clears throat> ну да, щоб ганяв этот, воду, да?
Ну да, там мощність невелика, одна чи дві в нього панелі. Ну да, вообще котел виключений, бо
Бо котел взагалі виключений вже сутки, і в нас дубак такий трандець вже став. І зараз ми приїхали подивитися, знайдемо ми що-небудь, ну, цей подовжувач.
ну,
Та, я думаю, знайдемо, їх тут багато в Епіцентрі, да.
так, п'ятдесят метрів. Ідемо.
Епіцентр працює нормально. Світ у нас вчора включили, ти щось дуже її зробив.
Ось папа, мама. Мама
Пол второго ночі.
Пол второго ночі світ включили.
наша стала.
Ми думали, що зараз я, я думала, я зараз постираю, ага. В итоге нічого я не постирала.
Там було двісті сімдесят, двісті сімдесят п'ять ватт.
Ой, Мика, Мика.
Ну, наверное, було більше, бо може просто датчик більше не показує, бо воно
Папа стала
Ну да.
не мінялося.
ось папу омай.
Короче, ми вообще все повиключали з розеток повністю.
Стала мусі.
І все, лягли спать полтретього.
Бо в групах, в групах писали, що вообще шістсот шістдесят було в этом системі.
Угу. Ну да, і воно щось там чи згоріло, непонятно що.
Стала
Ну,
Так і ще ж ми сьогодні прокинулися, і світла вже ж теж не було. Скільки, в дев'ять ми встали чи полдесятого? Ну да, десь в дев'ять. Все, ми ось знайшли те, що хотіли. Тут вибір, звісно, який хочете. Ще є куча проводов. Машуня? Маша, ти сиділа спокійно, поки ми не остановилися, да? Тьома.
угу.
Ваня.
Тьома кричить до Вані. Зараз ми поїдемо. Тьома, зараз ми купимо подовжувач, і в нас буде тепленько.
Ёлка, ёлка.
Йолку хочеш?
І підемо на ёлку подивитися, да.
Сходом, сходом.
Щас підемо.
І ще й опять їдуть в ліс.
По гриби. У-у. Ось надо спросити.
Ти сам вирішив почитати, сам вирішив почитати.
А?
Короче, тут людей капець, поки дождешся консультанта.
Папа ёлка. Папа ёлка.
Сейчас підемо до ёлки.
Що, що, що він хоче? А, на елку.
Сейчас возьмемо этот, да.
Саму елку надо.
Де ёлка?
Так, ми проходимо возле товари для дітей і ігрушок. І приходиться його вести задом. <laughs> Ну, правильно, скільки можна, да? Зараз скаже, купи машину. Він уже вообще офігел, дома теж каже.
Дома вже можна магазин відкривати.
Так, а дома каже, нову машину купим?
Ага.
Уже прямим текстом каже. Йдемо зараз, взяли ми подовжувач.
Боже, цілий трактор до сніг собирає.
Ага, дома покажу все, що набрала. Зараз йдемо, подивимося на ёлку.
Угу. У нього стільки емоцій, побачив оцю ёлку, оці шари, таку красиву ялинку тут нарядили.
Великі шари, ти бачиш які? Хоче вже Тьома собі ялинку додому, да? Які красиві, які шари.
Вау, клас. <laughs>
Угу.
А синя чайка.
І сині шарики на ялинки.
Короче, ми отсюда не виїдемо. Ходим, ходим.
Що?
<laughs> Короче, каждый шарик надо обмацать.
Синій, синій красивий, да? Тьом, вони обсипаються.
Да?
Ти подивись на ручку. На ручку глянь. Глянь, ручка тепер у тебе блистить. Подивись на ручку.
Я представляю, що це буде.
Глянь. Бачиш? Все блистить.
Нарядом дома елку тоже.
Яка буде щаслива дитина, да?
Красиво. Ага.
Все, пошли водичку дивитися.
Тут красивенько, как все тут красивенько.
Да, давай. Все, друзья, вот так.
Все, мы уже приехали.
Купили вот такую катушку.
Ну, давай, да я так давай покажу.
В селе есть такая же, э, только э, там красная.
Все. Он, да, на п'ятдесят метрів подовжувач.
Купили на пятьдесят метров, э, купили два на полтора, то есть три с половиной киловатта можно сюда использовать, и чайник, и, ну, и косилку, все что угодно. Нам оно нужно только для того сейчас здесь. Мы посмотрели, я посмотрел, что вот такой провод два на полтора стоит сорок пять, сорок пять гривен за метр. Вот считайте, пятьдесят метров, посчитайте сразу, это две двести пятьдесят. А вот это с катушкой удобно, красиво, аккуратно, три восемьсот.
Ну, да, вчора я теж, я вчора заходила в Тада, і Андрій казав просто провод хоча б глянуть.
На. Туда, в розетку, давай.
І просто провод то був теж що-то тисячу гривень, тільки непонятно, скільки там.
Так, двадцать метров.
А, двадцять, да. Короче, зараз буде у нас тепло, да?
Получается, что солнечная батарея э, на соседском доме. А выход есть на втором этаже, вот там в такой пристроечке. И чтоб протянуть сюда, вот в котельню, а в котельне надо подключить моторчик и, ну, и саму, сам котел, потому что света нету и котел не работает.
Не кричи, Маша спить.
И даже когда свет включали, была, ну, вот это ж большое перенапряжение, и мы его так и не включили. Оно-то не холодно еще, но дом-то постепенно остывает.
Та холодно вже, і, наверное, мен...
Вань, дотянул?
менше, ніж вісімнадцять градусів точно.
А дума- думаешь, а мне тепло.
Да, я Маш, Маша заснула, я даже її не роздівала, чесно.
Да.
Вона в мене так і лежить, і я одіта ось в курточці.
Ну вот так, сейчас попробуем включить отопление. Опа.
Так, хочу ще ж показати, що ми купили.
Ой.
Коротше, у нас тут такий бардак, у нас потік холодильник.
Не, не, не потік, растаял, что потік.
Пришлось його одвинуть, усе одвинуть. Ну, розтаяв, да, ну, короче, конечно, скільки света нема.
Ну да. Ну.
Хотіла показати, що купила. Бумажні полотенца, такі були по акції.
Четыре.
Були двісті двадцять з чим-то, да, вони, а зараз стали сто, сто двадцять чи сто сорок.
Пять. Ну, короче, тоже сто шестьдесят, ой, сорок шесть процентов скидка, кажу.
Короче, щось... Да, класно, у нас якраз закончилось.
О, бачиш, от это двести два.
Артем, що це в мене в руках?
Нутелла. Тут і вафлі, да.
Ваки, ваки.
Купили нутеллу і вафлі Тьому. Тьомі, да?
Ваки.
Взяли два банана, ще Ваня, один ось тобі, один Артем. Артем уже з'їв. Зараз я тобі, підожди, відкрию. Бо ми, ми ж проснулися і ми не їли нічого.
Окей.
Ми одразу поїхали в Епіцентр. Кажу, поїхали, бо холодно, реально холодно вже. Отак ходити треба в теплих кофтах. Ми непривичні <laughs> так ходити. Ну, надіюсь, зараз зроблять нам світ. Ще взяла по акції собі халат. Зараз якраз хочу глянути, що це за халат такий. Тоже щось був він, скільки процентів? Тоже сорок з чим-то, да?
Да, я тут скидки так і перед Новим годом.
Угу. То там вообще дофіга всього. Там маска моя, з этого я теж хочу, но не взяла. Пізніше. Зараз хочу глянути. Опа. Короче, дивись, він такий, як в Артема було этот.
Боже, света нема, води плохо, плохо текла, такий за одну минуту бардак случився в хаті, да?
Я зараз буду прибирати, а що робити там? О! Ой, Тьома.
Це що за шуба?
Шуба, це халат мені.
Тёмочка, сначала кашку.
Сейчас, підожди, Тьома, нутеллу пізніше. З вушками. О, хорош. То ходить по хаті холодно без этого.
Ваки, ваки.
Ой, даже класно короткий этот.
Ваки.
Вафлі хочеш? Та ти ж банан з'їв, ти не наївся? О, хороший, короче, халатик у мене буде.
Ні. Мама.
А, сімсот гривень стоїть халат. Тік. А був, чи полтори тисячі. І ще взяли по акції, як воно, віскі. Ну таке.
Виски каннибала.
Ну, це Андрій. Каже, бери, надо. Новый год.
сорок.
сорок тоже с чем-то процентов.
сорок шесть процентов. Так, тысячу стоило, а тут пятьсот.
Угу.
Угу.
Ну да, так, все.
В хозяйстве пригодится.
<laughs> Ну да, хай стоїть. Все, сейчас нам сделать свет. Мы перекусим. Ой, свет, кажу, отопление, перекусим зараз, да? Маша заснула, спить в коляске одіта. І все, зараз будемо готувати їсти.
То що готовить? Їм сейчас кашу зварити на салат.
Ну, Артему щось треба ще придумати.
Ваки, ваки.
Давай спочатку кашу. Давай.
Ваки.
Васьки. Які Васьки? Тьом. Тьома. Покажись. Ти що, в шкафу сидиш? Маша, Маш. Маша, де він є? Артем, вилізь со шкафа.
Ні, не хочу.
Нюхох, каже. Маша, що це таке? Маш, ти не знаєш?
Тьома, ну що ти там сидиш? Сидить в одному шкафу. Там, там, ще й голяком. Угу. Каже, ми прийшли прибирати на другий поверх. Поки є світло, ура! І стираємо, і поли миємо, все робимо, да, Машенька? У мене перерив трошки. Включили світ в дванадцять. І ми тут, короче, як мотор в одному місці. Я, Артем і Маша. <laughs> Бо хлопці ж поїхали по гриби. Я давай стирать, на другому етажі пылесосить опять, мыть пол, цей бігає, туди-сюди, ця плаче. Взяла я вже ковер туди на это, наверх, положила посеред этого. І зараз ми, каже, вже все зробили, стірку одну постирали, розвісили, накочегарили так хату, що просто я, я варюсь, мені жарко. Ти хочеш гранат? Давай, давай. Сделаем сейчас тобі гранат. Сейчас я стаканчик найду.
Тай-тай.
І, короче, короче, гора посуди в мене ще мене жде, і перший етаж. І зараз уже почти четыре часа по графику, сейчас вроде бы должны тоже отключить свет. А я еще попылесосила только ось на кухні. Хочу ще помыть холодильник, он у мене всяка снякость стоїть. Короче, у мене сьогодні ділов трандець. Я думаю, все, стопе. Я хочу сейчас попить чай, дать перекус дітям, зварить Маші гарбуз. Вчора ми вечором. Вчора включили світ, виключили в десять ночі. І Андрій закривав...
Папа, поехал папа.
Да.
Папа, поехал папа.
Папа поїхав, да. І Андрій закривав гриби, ті, що вони вчора нарвали. І каже, нема уксуса. Десята година, пол одинадцятого було. Каже, поїхали в А Т Б. Ну, кажу, ладно, поїхали. Поїхали ми в А Т Б за уксусом. Як завжди, нагребли на дві тисячі. Я не знаю, вроді нічого такого не брали. Коротше, дві тисячі нема. І він мені каже, уксус стоїв двадцять шість чи двадцять дев'ять гривень. Кажу, класно. <laughs> Набрали на дві. Ой, вообще. І в итоге, я ж кажу, я взяла Маші гарбуза. Зараз хочу його на, на гарбуз, морква зварю. І щось, і щось іще добавлю, наверное. Ну, зараз просто отварю гарбуз. Я не знаю, як його варити, я його не їм. Він мені теж по вкусу, Маша. Він мені теж по вкусу не нравиться, Маша. Всі тут, всі на місці. Зараз почитаю в інтернеті. Ми колись один раз з Андрієм брали. Я знаю, що він дуже полезний, там джерело клітчатки. Ну, що-то він нам не зайшов. На гранат. Тьома лупа гранати. Просто. Дуже-дуже. Ну такий.
Отакий взяла малий.
Іди.
Кашник, наверное, чи що, не знаю, зараз чуть-чуть. Чуть-чуть отварю і опять же ж його заморозю. Бо я більше, наверное, купляти не буду, я не знаю, він понравиться їй чи не понравиться. Зараз подивлюся, з чим його ще дають. Да, ти будеш?
Моя.
З моря камушки? Да, у нас по всій хаті він валять. Бери. Гранат, бери свій. Все, зараз Маші ще ківі почистю. Чому ні? Бо я Маші щось взагалі не даю фруктів. Я так боялася, що Ан- Артем не буде їсти фруктів із-за Вані. Я йому пихала просто прям кожен день він у мене їв, мабуть, по два-три фрукта. Ягоди теж. Ну він зараз, да, Маша каже, він зараз точить всі. Ну, тож, по настроєнню. Бува хоче сьогодні ківі, бува не хоче, бува хоче гранат, бува не хоче. Ну, взагалі їсть. Я кажу: "Ваня, тобі треба, як і Маші, починати пробувати". А це купили ми ківі, ці жовті, як вони називаються. Коротше, дорогі. Вкусні, реально. Зараз подивимося, як Маша буде його їсти. Ну, що він якийсь темний всередині. Тут непонятно. М. Маша, зараз візьмемо другий тобі. Угу. Тут щось непонятно всередині. Не хочу так її, давай.
Боячка.
О, цей такий кислуватий. Вчора такі солодкі були. Що? Гранат ось!
Мама.
Я ж тобі начистила. Гранат, каже. Вчора ми з'їли два. Я Артему чистила. Був такий вкусненький. Ну, да, Маша, зараз будеш і ти їсти. Такий кислуватий. Зараз подавлю вилочкою. А потім пізніше через, через час. О, о, цей жовтіший. Цей прям хороший. Ой, якийсь він твердий цей. О, цей м'якіший. Угу. О. М. М. Угу. Ти ладушки вирішила зробити, да? Ладушки, ладушки, де були у бабушки? Ладушки, ладушки. Зараз підемо за стул посядемо, наверное. Тьом, можна ми візьмемо стул тобі? На.
Все, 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 ось, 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 беру, беру, беру. Ще ви мені там пишете, що я її постійно ношу на руках. Вообще не ношу. Це просто попадає так, коли я знімаю, і я її беру на руки. Ось вона у мене то на полу повзає, то в коляску. Трошки. Каже, трошки беру, трошки, трошки. Так, Мася буде кусять. Як же ж нам би, каже, світ включити. Ось у нас є така ще штучка. О! Диви, Маш. Сделаем, куди її поставити ту штучку. Щоб вона не помагала. Непонятно як. О, трошки лучше. Ой! <laughs> Машунь, все якийсь твердий.
Мама.
А, що зай?
Машина.
Планшет хочеш? Це, кстати, Артем вообще...
Ой, Костя.
Щас. Оце скільки ми лазили з ним, прибирали, він все время со мною був. Планшет не брав. Хорошо. Ну, ой, дивись, Маша, все якесь тверде. Наверно, я з'їм. Угу. Можеш? М-м. Какое вкусное киви. Да, сейчас дам. Тём, ты кушаешь этот? Думаю, что я не даю ничего, да? Сейчас, Тём, Тём, Маш. Так, я ей давала вчора облизать. А сьогодні я не знаю, понравится, ну? Кисле. Та не кисле, Машунь. Ще. <laughs> Щось не хоче. Ну, Маша, ківі дуже полезне.
Мама.
Ммм, ой, випльовує.
Машина.
Оце да.
Я машина.
Кислувате чи що? <laughs> Передьорнула. Ну, давай ще одну. Ну, давай ще. Вкусно? Банан давати чи що? Не ху банан, хочу ківі тобі. Банан ти вже їла мільйон раз. Ну, воно таке кисло-сладке. Можна сказати, сладке більше, ніж кисле. Ну, вкусне. Ну, що ти кривишся? Вкусне.
Давай. Ам. Ще хочеться і лимона дати. Будеш пробувати лимон? Ну, вкусний? Ням, давай. М-м-м, та вже нормально. Так, оце викинемо кусочок. Давай. Давай. Ням. Ну, таке кусочками вийшло. О, бачиш? Виплюнула. Вкусно, Маша. Та вкусно. Надо розпробувати. А ще пишете, що я не цепляю слюнявчики. Не хочу. Я щас її покормлю, вмию і переодіну. А вещи в пятнах не будуть. Есть пятновыводитель. Брызгаю и все. Есть кисневий порошок. Ням. Тьом, не отвлекай. Можна не отвлекать? Щось каже, не. Давай ще раз. Отворачується. Тьом, не отвлекай. Ну, пожалуйста. Ой. Давай. Вже скоро приїдуть наші. І ще ж этот. У нас же ж, оказується, якщо, ну, ми це ж підключили цю переноску, і в нас тепер, оказується, і гаряча вода буде, і котел, тепло буде. І можна ще й підключити, якщо ще одну переноску, то можна ще й лампочок попідключати. І сказав, що можна це пользуватися в день. Именно этот, именно котел можна днем підключати. А лампочку можна і інтернет можна теж підключати. Да. Так що класно. Я ще думала вже нову хату шукати. Мене так напрягає, що дуже багато треба прибирати. сто сорок квадратів. То я лазила там три часа. Тихонько. Три часа ми пилісосили. Поки помила ванну, унітаз помила, каже, в ванной пол помила, поки весь пол так помили, поки поміняли ту кровать. Дуже багато. Велика, каже, територія, да? Хочеться щось поменше. Давай. А тут, каже, такі плюси, якщо не буде світа, то нам отсюда нельзя з'їжджати. Тут дуже хорошо. Якщо що, каже, нам є і світ, і тепло, все є, да? Ап. Все, Маша, диви, молодець. Все з'їла. Перекусик такий. Юшечку, давай ще юшечку.
Все, кажи, ми вспіли тільки помить рот. Маші, переодіть. Ай. Ви хто виключив?
Дайте.
Дядя виключив світ. От дядя такий. Ну, нічого. Зараз будемо якось, каже, виживати. Да? Так, зараз ми поки... Маша, що ми зробимо? Машу не видно. Маша десь яка. Хоп, ногою. Так, каже, коли вони приїдуть, четверта година, як її писали, потушили. Ой, так, треба йти по павербанк. Він, мабуть, забрав або заряджається, я не знаю, павербанк. Непонятно. У мене не вспіла достирати стиральна машина. По графіку тепер це аж десять вроді би. О, Боже! Ого, вони всі такі тверді гарбузи. Тьом, будеш гарбуз їсти?
Ні.
Чого? Ні, каже. Я подивилася тільки що в інтернеті, що можна дати гарбуз. Я думала, ну як його зробити, ну як його їдять? Тьом, коротше, дам їй гарбуз, морква і яблуко. Опачки. О. Ну, так, твердий якийсь. Все, остальне зараз заморозю. Тьома, будеш гарбуз пробувати? <laughs> О-о. А я тобі давала. Пару разів давала йому гарбуз. На пару робила. Зараз ми, наверное, його зваримо, бо світа нема. Що таке? Що таке, Машунь? Ще ще якщо ще эта, наша лампа оця помре. Надіюсь, що... Да, надеюсь, конечно, не вспіє. Ага. Все, короче, уборка на сегодня закончилась. Да, сейчас тебе буду брать уже на руки. Вже дуже довго ти сидиш. Угу. Да, Машуня? Ти, наверное, на два кулька.
Ще
Сейчас, зай. Все. Так, сейчас.
Угу. Так, а сварю я так, чуть-чуточку вообще. Сейчас яблочко ще почистю. Да. И морковку. Всё, я нарізала сі яблуко, морковка, морковка і гарбуз. Що, та-та-та? Ми все їсти хоче, наверное. Цим наїсишся, може, сюди ще олійки додати. Оливкової, да? Чи масло? Масло ми ще не вводили. Да, не вводили Маші масло. Так, де вода наша, Машенька? Хо-хо-хо. А я не налью, вона повна. Угу. Сідай. Сідай, Машенька. Все, беру, беру. Все, п'ятнадцять-двадцять минут написано варить. Все, така в мене ось пюрешка получилася. Світа ж нема, блендер не включу.
Папа скучит.
Папа прийшов, і Артем скучив.
А Артем скучив за папою.
Да, подавила вилкою це. Ну, воно тут, конечно, з кусочками получилося. Це морква, гарбуз і яблуко. І добавила ще рисової каші чуть-чуть. Все, зараз буду пробувати. Про пробувати Маша буде.
Директриса вже сидить.
Да.
Не гаряче?
Нет. А ну.
На. Артем не попробував, просто глянув на нього і каже: "Горько". Открывай рот.
Ну що? Ти по повне не давай, бо це ж новий, новий вкус і гарбуз. Трошки.
Вона не хоче рота відкривати.
Щось не нравится, да? Ну, нове.
Ну, о, Артем правильно каже, горько. <laughs> Горько це значить невкусно, да?
Ну, надо розпробувати.
Машулька.
Ти багато даєш, менше.
Так вона ж все не бере.
Я боюсь, там комки.
Та ні, волокна від тикви, нічого страшного.
Ням.
Невкусно? Вона, як, Ар... як Артем, не випльовувала. Артем теж наче не випльовував, що йому давали.
Та Артем все лупив спочатку, да. А сейчас, каже, непонятно.
Маша, тебе з днем, з днем рождения.
Підтирай лице тут. Да. Ще будемо, кстати, сейчас фоткать в темноті, як всегда.
Я кушать.
Сейчас у Тёма буде кушать сначала Машу.
Машину кашку будеш? Тьом?
Витри рот. Сейчас. Дай кусочек там. Оп.
Буд- Будеш Машину кашку кушать?
Сейчас не очень, да?
А чо, вона тобі горька? Подивись, горька чи ні?
Нет.
Тобі даже дивитися не, не нравится.
Лайки.
Нічого не горько, не видумуй. Все, що йому не нравится, або він не хоче, він сразу на, починає казати, що воно йому все горьке.
Ага, все каже горько.
От ті бозі, як Маша кушала. Празднична вечеря тикова, да?
Да, ще, ще. Нам треба якось пофоткати її. Машенька.
А свет же ж включать, чи то поздно?
Та то пізно буде. Ми зараз поїмо. Да, Машунь, і будемо тебе фоткати. Угу.